Вітаю! Пропоную вам сьогодні послухати один дуже цікавий вірш «Подарунок» Пономаренка. Сніговик для сніговички сплів із снігу рукавички. Попросила сніговичка, подаруй ще й черевички, із бурульок крижаних буду ковзати у них. Дуже цікавий вірш. Давайте зараз з вами повторимо кожен рядочок. Сніговик для сніговички. Повторіть за мною. Сніговик для сніговички. Сплів із снігу рукавички. Сплів із снігу рукавички. Попросила сніговичка. Попросила сніговичка. Подаруй ще й черевички. Подаруй ще й черевички. Буду ковзати у них. Буду ковзати у них. Всі молодці. Спробуйте ще раз повторити разом з батьками цей віршик. За бажанням присилайте відео, буду чекати.